Тема зараз, яку я вам представлю, називається «Добре ім'я». Як ви думаєте, про що йдеться мова? Чи означає це, що ім'я Олександр ліпше, ніж ім'я Іван? Про що йдеться мова? Добре ім'я, як ви думаєте? Є якісь думки у вас? В притчі двадцять два один є такий вірш. Добре ім'я краще за велике багатство, бо добра репутація краще за срібло і золото. Тепер вам зрозуміло більше чи ні? Репутація. Хто знає, що таке слово репутація? Ванюша, репутація. Як ти думаєш, що це таке репутація? Ну, дітки у вас є в школі дітки, яких кажуть, вони брехуни, або він обманщик. Є людина, яка має репутацію, яка закріплена ним. І як ви думаєте, від чого залежить ця репутація? Сашка, як ти думаєш, репутація людини, яка є брехуном, від чого вона залежить? А що ще він має робити таке, що в нього, його називають брехуном? Да, тобто наші дії роблять нашу репутацію. А в Духі пророцтва в вісті для молоді є таке ще примітка, яку я зараз зачитаю, що існує правдиве прислів'я. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Молодь не усвідомлює, наскільки відчутно впливає на їхній характер і репутацію їхній вибір товаришів. Тобто, якщо ви не є погані, але будете дружити з поганими людьми, з, наприклад, з другом, який він бреше постійно, ти научишся тому робити так само. І зараз я вам розкажу історію, яка була написана ще в тисяча п'ятсот шостому році. Це притча, яку письменники її написали браття Грімм. Вона мені дуже подобалася як приклад. Один купець їхав до Франкфурта на ярмарок. І по дорозі на вулиці одного з селищ він загубив кошельок, гаманець, у якому було вісімсот гульденів. Ну, зараз ми не можемо сказати, яка це була валюта, але на той час кінь коштував сорок гульденів. І це були дуже великі гроші. Гроші, які, за яких він міг купити скільки коней? Якщо сорок стоїв один, то вісімсот гульденів буде стоїти двадцять коней. І цей, е, і того ж дня тією дорогою йшов місцевий тесляр. Він знайшов ці гроші. Він нікому не сказав, він приніс і поставив на місце, бо знав, що їх треба від-, від-, віддавати.
І найближчої неділі священник оголосив у церкві, що було втратено велику суму грошей, і хто знайшов і поверне ці гроші, буде мати винагороду сто гульденів. Чесний тесляр приніс гроші пастору. Той попросив, щоб купець прийшов. Продавець прибув, взяв гаманець, перерахував гроші і дав теслярі не обіцяних сто гульденів, а тільки п'ять. І ще образливо словами почав на нього наступати. А сто гульденів ти взяв без дозволу сам, бо в гаманці було дев'ятсот гульденів. Таким нечесним чином жадібний торгаш вирішив схитрити. Тесляр зрозуміло обурився, що його звинувачують у крадіжці, та заявив: я жодного гульдена не взяв, не те що сто. Я віруюча людина. Священник підтвердив, що цей тесляр був дійсно порядною людиною. І ця, цей, ця така сварка, спор такий цих людей переріс до того, що священник передав діло до суду Франкфурта. Це сперечалися вони довго. І справа розглядалася кілька днів і стала для городян предметом численних пересудів. Тому в день засідання суду повен зал був людей. Був повен людей. Усіх цікавило, чим завершиться ця справа, ця суперечка. Суддя спочатку спитав купця: ти можеш присягнути, що втратив саме дев'ятсот гульденів? Купець навіть оком не моргнув, поклав на Біблію грош, руку і поклявся. У той час присяга на Біблії – це була дуже серйозна справа. Потім суддя звернувся до Теслі. А ти можеш присягнути, що знайшов вісімсот гульденів? Чесний майстер спокійно поклав руку на Біблію і теж присягнувся. Після цього суддя оголосив своє рішення. Справа очевидна. Гаманець, знайдений Теслею, не належить купцю, тому що він втратив дев'ятсот гульденів. Тому гаманець і вісімсот гульденів передаються Теслі, він може розпоряджатися грошима на власний розсуд, поки, якщо нема, якщо нема власника. Купець же має продовжити пошук свого гаманця, в якому було дев'ятсот гульденів. Так купець втратив гроші і з нагоди чесного імені тесляра. Вирок судді виявився мудрим і справедливим, тому що жадібність і зло покарали себе. І, діточки, зараз я вам хочу сказати, що ми всі теж носимо добре ім'я. Ви знаєте, яке воно? Християни.
І щоб Бог допоміг нам, щоб ми це ім'я носили дійсно добрим. Тому що в Якова два, сім, вісім написано: «Хіба не вони зневажають те добре ім'я, що ним називаєтесь? Коли ви закона царського виконуєте за писанням «люби свого ближнього, як самого себе», то ви робите добре». Амінь.
Подяка сестрі за історію. Дуже цікава.